Добрый день. Вітаю вшыткых русинів і не тілько, всіх, кому інтересні наші русинські темы, русинські обзоры, русинські новины, што русины думають за себе, што русины хотять оповісти самым собі, поділити ся русинам, а што хотять русины оповісти за себе, а што хотять оповісти русины за себе цілому світу і вшыткым народам, особливо тым, серед кого жиють: полякам, словакам, українцям, мадярам. Нынішню тему, котру я припозерам ся, то є публікація на порталу Лем.ФМ за Андрія Вархола. Енді Вархол прийшов до Пряшова як Андрій Вархола. Як прочитав им цю статтю, публікацію Петра Медвідя, то мені прийшли такі думкы, на котрі мусив ся задумати. І перше, то та трагедія нашої трудової міграції, выїзда на заробіткы русинів. Бо Енді Вархол, його життя, то є життя хлопця з родины заробітчан, котрі пішли на роботы, бо мусай было, бо не было як тут жити. І тяжко робили там в Америці, і він ріс, хлопець, дитина з родины заробітчан, котра ся там народила. Батькы тяжко працюють, народила ся дитина. Як много в тому факті русинського нашого заробітчанства і ходження по світу, як є много, много, много всього, чого не знає світ за нас. Не повім, же кажда русинська родина перейшла через то, але думаю, же много. Много і більше, ніж інші народы. Наше Закарпаття тепер останні 30 років жило, в принципі, лем на заробітках. Розвивало ся лем з заробітчан. Наші люди ходили, чоловікы і жоны, ходили на заробіткы, привозили сюды гроші ще в довоєнні, до Майдану часів. Казали, што, ну так, русины з заробітків мільярд євро на рік шлють на Закарпаття. Отак, такый у нас є, як сказати, бюджет Закарпаття. І то ті гроші дають, в Закарпатті жиють. У нас ще до 14-го року Закарпаття входило в один з чотирьох самых дорогих регіонів України, бо там, ну, по продуктам, по звичайним ся раховало, за што купують, як оце, то получалося, що ціны у нас дорожчі суть в Закарпатті. Да? Ужгород був дорогий, там було кілька, от, пам'ятаю, знаєш, там казали, Ялта, што там, ну, там курорты там різні, да? В Криму були дорогі, пак Київ, чи там, чи Дніпропетровськ, чи Донецьк, то був, ну, і Ужгород попадав.
А проблема была лем в тым, што русины присилають замбельо гроші з заробітків. Замного присилають гроші з заробітків. Бо мільярд євро на наш край, да, то помагало такі речі робити, што у нас в звичайному селі, а де ні одного робочого місця не было ніякого, тільки на сільраді і школа, да, то у нас навіть автосалон быв ту. Там і там продавали якісь машины, такі як Мерседесы продавали в тому селові. Удкідь, да, в тому селові кому треба тут та машина, якщо там нико не робить? Нема робочих місць. Ну, а от так є. Всі на заробітках, і то економіка за рахунок того жила. Трагедія нашого народу, коли він не може жити вдома, а жиє десь де-інде. Тепер на Україні замного людей то відчули, узнали. Я беру тільки сам факт того, што виїжджаєш і маєш десь працювати, знайти собі де жити. Не та, яка то є причина, бо там ще май трагічніше. А русины то знали всі 30 років, што мусиш іти на заробітки, на Чехи або де-інде, де ся там строїв. А Чехи было нам легше, тому што Чехословакія то єдна з нами країна, а Чехи то економічно серед слов'янськых держав то май порядно стояли, і там завжди было треба і робочі руки, і мож было жити. І ціны были досить нормальні, невеликі. На то, щоб ся утримати, зняти де жити, де спати. Як ты жиєш, коли ты ся родиш у родині заробітчан? Як ты позираш на сей світ? Раз дома ты говориш по-русинськы, якщо мама і няня, як у Енді Вархола, русины з Пряшівщины. Дома говориш по-русинськы, слухаш, як мама тобі співать русинську співанку, як тобі якусь казку розказує русинську. Розказує, як то было, коли вона мала была вдома, як то было. Ну і ты знаєш, што то твій русинськый світ, што він там в Карпатах твій русинськый світ. А ты вже не там. Далі ся починаєш якось общати з людьми, а наші русины там ся старали в Америці жити так, щоб жити такыми енклавами русинськыми, тобто не йдеш сам, де ты один і все, але там, де більше є. А, тобто жили там якісь, і житло знімали, і будувати ся старалися так, щоб недалеко, і церкву будували самі. Енді Вархол так ріс, пак мусив, думам, кілька років мав, уже мусив по-англійськи знати і говорити, і все. Може, батькы го не мучили ще там до 3-4 років, да? Якщо особливо поруч жили русинські родины, у дворі жили теж наші русины, міг ся бавити. А далі мусив іти у великый світ і мусив знати англійську бесіду, говорити, знати. Після войны Другої світової Поза того, же загроза комунізму нависла над цілым світом, в Америці почав ся міняти погляд, і вшыткі іммігранты, котрі были зі Східньої Європы, котра потрапила до соцлагерю, вважало ся так, што то майже комуністы всі. Вони комуністы, совєтські, якщо навіть з Польщі чи Словаччины, хто го знає, да? Чи там на КГБ не працюють. Поза того, русины, особливо після войны, старали ся, щоб їх діти чим май скоро адаптовали ся, чим май ліпше знали англійську мову, і далі йдеш ся вчити десь, робити штось, щоб нико не міг знати, што то є зі Східньої Європы емігрант з родины. Енді Вархол то перейшов. Колись йому батькы навчили, што абы-сь нікому не казав, же ты русин. Не треба. Може, то його навчили на вулиці, може, друзі, а може, то так было прийнято там, де вони жили. Жили кілька родин русинів, ся общали, до церкви приходили, выходили з церкви, йшли до роботы, до праці, і кожен робив вигляд, же він не є русин, же не є з родины іммігрантів з Східньої Європы. Енді Вархол, маючи такый внутрішній світ, знаючи, што він є русин, жив з мамов ціле життя. З мама бесідовала по-русинськы, по-англійськы так нормально говорити не вміла нигда. Як кажуть, як пишуть. І Енді Вархол, знаючи, што він русин є, карпатськый русин, што є з родины заробітчан, што то є такоє тяжкоє життя заробітчан, знаючи такый інтересный факт, на котрый ніколи не враховуєме, тепер особенно, што не любить ся людині, яка бы вона не была, покинути рідну землю і рідный край, хіба же мусай. Нико не хоче одійти од свого народу, там, де його діды-прадіды жили, з рідної землі. Хіба што туй не є добре. І ты мусиш іскати собі де буде ліпше. Дитина з родины заробітчан це добре знає, то чувствує, што мы не вдому. Мы перейшли де-інде, бо вдому є недобре. Бо вдому нам не дали, бы сьме могли быти, жити добре. Не дало ся, так ся склало, не получило жити добре. Те, што почало відбуватися з огляду на страх в Америці перед комунізмом, перед Совєтськым Союзом, кажуть, што десятки, сотні тисяч русинів, котрі там были, старали ся своїх дітей так виховати, щоб пак ніхто не міг узнати, щоб акценту не мали. Же вони є карпаторусины зі Східньої Європы. Щоб не знали. Най йде собі, живе добре, най ся інтегрує, най буде успішный, най дашто робить. І наші русины доста успішні были. Наші русины ким не были, і губернаторами были, і адвокатами, і великыми людьми были. Так, адвокат General Motors Георгій Жаткович. Людина, котра ся общала особисто з президентом Вільсоном за русинські справы. Но Як то быти русином, як быти людинов, коли ты знаєш, што твоя національність? І туй бы я предложив нам всім порівняти то так кожного на себе. От ким бы ты не є, хто тепер слухать, позерать. Якщо ты є українець, ну, спробуй себе почувствовати, якщо тобі кажуть, што не треба, не згадуй то слово «українець» і не говори по-українськи. Ты тепер серед тых людей попав, не треба тебе такого тут. Ну, просто будь ввічливый, будь культурный, не роби нам дискомфорт психологічный. А ну, што мы будеме ся чувствовати, што мы винні перед тобов, да, што ся стало? Ні, така доля твоя, ну, то всьо. Тут біля тебе не є людей, котрі винуваті в тому, што ты русин. Це, а от ты будеш робити дискомфорт, якщо ты будеш туй нам русином. Ну. Нашто туй в Америці русин на якомусь, десь ты учиш там мальованя, да, в школі, і ні одного русина не є, ну хто то з собою буде говорити по-русинськи? Ну не треба ти тут, жебысь быв русин. Твоя національність, народність, твоя ідентита, ко ты є, вона тут не потрібна, і то є обєктивно. От може быти так. Питання не о тым, ко є винный, а питання о тым, што є внутрі в тій людині, котра мусить таке пережити. А нись з України много-много людей це так зрозуміли, так зрозуміли, як кажуть, што то под шкіру зайшло, што аж натілько ся чувствуєш, што то таке быти. Быти не у себе дома, і коли нікого не інтересує, ко ты є. Мусиш ся міняти. То створює такый унікалный світ внутрі, котрый є лем в тобі. Ты знаєш, ко ты є, але то лем в тобі є. У тебе є рідна бесіда, на котрій ты, як маленькый, сказочкы чув, коли мама тобі співала, коли розказувала про ко ты є, з якого народу, удкіть. Але то лем у тебе внутрі має быти. Никого то не інтересує, і ніхто в тому не є винный, што не інтересує. Ну, от так то є, такый є світ. Не можуть в Америці десятеро на єдній фірмі з різных народів вшыткі бесідувати на 10 різных бесідах. Не дасть ся то. Але якщо в тобі той світ є живый, він є, а він тобі ніколи не дасть такого миру, спокою, жебысь міг од того одойти, то ты можеш спробувати якось то вповісти світові довкола себе. Словами, як повів, ну не хотять чути тебе, да? Не хотять, бо, ну, і причины по то не є. Але ты то, што у тебе внутрі ся криє, хочеш даяк відкрити сьому світу, показати, не можеш, щобы не показати. Артисты, художникы, скульптор якыйсь, што малюють, вони є такыми людьми, котрі, не кажучи слів, без слів, але штось оповідають, то, што чувствує їх серце, їх ідентита, ідентичність внутрішня. Вони то відкривають світові, вказують. Енді Вархол много што міг бы оповісти за свій нарід на своїй бесіді рідній. Хто в Америці знає, што дома Енді Вархол по-русинськи говорив.
Якбы быв інтерес, якбы хотіли це почути. Якбы всі сказали: «Хочемо». Енді Вархола не знають як русинського художника, він уже в Америці творив. Але він жив дома з мамов в русинській хижі, бо говорив дома по-русинськы. Якбы цілый світ хотів почути, вшытко, розкажи, Енді, з якого ты народу, удкідь ты є. Хочемо знати, хто є твоя мама. Ану, говори на своїй бесіді до нас. Такого інтересу до того не было. Але Енді Вархол, хлопець з родины заробітчан, котрі тяжко робили, котрі покинули свій край, і то нигда не было файно, коли так є. Енді Вархол і так дашто вповів цьому світові. Енді Вархолу так ся здавало, як русинові, ну, што цей світ є недофарбленый, не є такый яскравый. Є дайкый трішки сірый такый. Якбы звідали Енді: ну а што в тому світові треба было, щоб было май яскраве? Што треба дочинити, што треба переладити? Ну, то Енді Вархол бы тоді казав: ну, дайте мені фарбы, я вам перемалюю це ваш світ наново. Зроблю його май такый, трішки май іншакый. Ну, і Енді Вархол то вчинив. Енді Вархол штось такого домалював нашому світові, що тепер кожен челядник, кожна людина, коли позерать, ідемо вулицю, сидимо вдома, мы той концепт видимо. Поп-арту, творіння сучасної такої побутової штукы, іскусства, культуры, мальованя. Той концепт, котрый от так, а не іншак окреслив Енді Вархол. Де не попозераш, видиш, як то тепер чинять, як то прийшло на гадку русинові Енді Вархолові. Што бы-сь вчинив, русине, як тебе не можуть слухати і не хотять? Або не дасть ся говорити? Я вам перемалюю ваш цілый світ наново. Читаємо публікації Лем ФМ. В Словації была в Пряшові вистава творів Енді Вархола в Русинському народному музеї. Вистава называла ся «Од Андрія Вархолы до Енді Варгола і назад». Ко ты є такый? Ты Енді Вархол чи ты Андрій Вархола? Ну, барз інтересне звіданя. І барз інтересна є відповідь, котру кожен з нас, хто читать, хто знає, може ще раз собі дати і подумати. Це мама Енді Вархола.
Це вистава «Так было». Ко ты є Енді Вархол? Енді Вархол — дітвак з родины заробітчан. Вітаня вшыткым.